Хвилиною мовчання вшанували вбитих на Євромайдані. Нагадувати про них потрібно саме тут, під стінами прокуратури, яка за Конституцією оплот правосуддя, кажуть активісти.
Ми думаємо, що цей такий тиск по областях може справити враження на загальний процес, змінити його, тобто і на Генеральну прокуратуру, і на обласну прокуратуру. Ми думаємо, що все ж таки обласна прокуратура має право впливати на ці всі процеси і може впливати таким чином, що вона не буде ретранслювати жодні вказівки Генеральної прокуратури.
Окрім ряду вже традиційних претензій до правоохоронців, як бездіяльність щодо неправомірних дій міліціонерів, запізніла і формальна реакція на одіозні події та незнайдені винуватці незаконних приватизацій структурі пред'явили і свіжий факт.
Вчора прокурор заявив, попередив всіх закарпатців, що не можна брати участь в загонах самооборони, тому що це незаконно і так далі. Тобто, виходить, правоохоронці мало того, що не можуть нас захистити, так вони ще і хочуть переслідувати тих людей, які хочуть об'єднуватися, щоб самих себе захистити, захистити своїх близьких.
Після півгодини очікування до натовпу таки вийшов прокурор області на запитання про власну громадянську позицію в кращих традиціях чиновників. Ввічливо відмовчався. Що закон Мірошниченка, закон про заручників заперечив, мовляв, його цитата не так трактують. Невдоволення виникло, коли торкнулись питання народної самооборони.
Якщо козаки визвали Путіна захищати Росію, війська ввести.
Ну, юрисдикція прокуратури Закарпатської області не розповсюджується на територію Харківської області, на територію Крима.
Ні, ні, ще, я ще не доказав. Ні, я ще не досказав. А якщо би я сказав НАТО, прийдіть захистити мене, що ви зо мною?
За словами прокурора, публікація на сайті – звичайне донесення до українців інформації та змісту законів. Висновки ж кожен робить сам.
І там є роз'яснення, що ніяких інших військових формувань законом не передбачено. От і все.
За межі офіційної позиції Генеральної прокуратури Володимир Корбань у своїх відповідях так і не вийшов. От працівники прокуратури таки висказали підтримку активістам, хоч і таємним листом із енного поверху будівлі.